Так, всім привіт, з вами Турбо Єнот. Зараз сильний сніг, блядь, чуть не упав. Ви, напевно, це місце взагалі не знаєте. І не знаєте, що це і де це. Але ми на кар'єрі. Зараз сильне гівно, це екстремальний поход. Бо ні калабань, нічого під снігом не видно. Ми зараз так чисто. По-перше, ще. Курва, що ж з камерою? По-перше, дуже сильний туман. Ви самі бачите. По-друге, гору навіть не видно, майже. Що ж ти? Що ж ти таке мокре, блін? Так, тут вже хтось провалився, чекай. Треба по слідах іти, щоб не провалитись в жопу пса. Подивись, як гора стрьомно виглядить. Курва.
Сніг, коли ми будемо підніматись.
О.
Тут другий, я третій.
Ти подиви, як стрьомно виглядить гора.
Ти сам кажеш, ти другий.
Я перший.
Ой, я третій.
Я, Діма, зніми, я другий.
Я не буду. Я сам я третій, я правильно сказав, що другий, ти перший. Та я перший.
Я мав бути перший.
Помахуй.
Тут же якийсь одинокий теніс ішов, подивіться, як довго.
Я другий.
Що ж то так сильно мокне камера?
Слухай, воно як в лісі.
Чекайте, йоп. Так, я случайно.
Дай телефон, я покажу, як ти виглядаєш.
Ні, давай. Не вируби.
А ну. Во, а ну вернись, відміжонок.
Давай. Дуже сильно мокне камера.
Іди.
Дуже погано видно вообще на камері, але
Бляха, але уяви, який там сніг прикольний.
Гора дуже стрьомно виглядить.
На самій горі.
Перший раз ми сюди пішли з Дімою Пух одні в 2021 році.
Та, на самокатах.
Це було щось. А хто тут такий?
Нове.
Хто тут ішов один з такою малою лапою?
Це пси.
Ні, а оці ноги, бачите, хто тут такий малий йшов? Знаєте чого? В нього розмір ноги як мій, навіть менший чуть-чуть. Ну, Оцих слідів.
А ну ще один слід. О, нема, це такий тапок, як в мене. А це, у мене то вроді 37-й, і то цей тапок маленький на мене.
Єбать!
Я виглядаю отак. І я зараз весь в снігу.
Блін, тут, ну, я так поняв, ніхто не ходив, що тут все. Прям.
Так.
Тоді, коли я упав, то було більше болота і менше снігу.
Та, до речі, точно.
Було як кінець. Ну якщо тут впасти, то... Ні, впасти, то пух.
Стрьомна гора.
Люди, йдемо перше до озера. Або хтось ходив і слід. Тут говно!
Гора максимально стрьомно виглядає, таке уявлення, ніби зараз звідти якийсь бугай заоре і вилетить.
Та ні.
Інтересніше буде дійти своїми ногами.
Блін, тут все мокре під ногами. І так странно скрипить.
Блін, подивіться, я ніколи такого гладкого. Я ніколи такого гладкого снігу не бачив на кар'єрі.
Нормально, треба десь, я не знаю, приблизно десь 4 години.
Подивіться, що тут лежить.
Тут щось лежить. Що тут? А стоп, а як він сюди прийшов і там не було слідів, а тут є?
А, це ми ставили, щоб ніхто не проїхав на машині. Два стало два камні.
Роман, а нащо? А як тут хтось ходив, як ззаді ні слідів не було?
Не знаю.
Ну не бери радіоактивне.
Радіоактивне?
Так.
У мене вже весь капюшон, блін, в снігу.
А коли ти назад будете по наших слідах? Щоб не робити лишнє. Я буду йти по наших.
Ні, ідіть ідеально за мною, щоб вообще по старих слідах, щоб не було нових.
Рома, стій! Стій, стій, обернись. Дивись, які сліди, ну, дивись. Це таке, як толпа людей йшла, по одному сліду.
Бляха, в мене ще й телефон розряджується, йопересетет. Добре, продовжу, коли вже саме головне, так скажем, буде.